Акція протесту працівників Ужанського національного природного парку почалася об 11-й годині. Прийшла Марина Заєць, яка є головою ради трудового колективу. Вона працює у парку 12 років.
28 грудня у Міністерстві захисту довкілля був проведений конкурсний відбір на заміщення вакантної посади директора Ужанського національного парку. В порушення вимог законодавства була допущена особа, яка не могла бути там допущеною. Прийом документів був до 3 листопада, ця людина там десь у середині грудня тільки здавала документи. Потім, коли вже сам проводив конкурс, однією з вимог є або довідка про несудимість, або дані із Міністерства внутрішніх справ, що ця людина може брати участь в конкурсі. Однак цих даних не було.
Співорганізатором акції протесту проти призначення нового керівника є Віктор Беркович, котрий нині виконує обов'язки директора парку.
Колектив прийняв рішення звернутися до влади, представників влади, зокрема і до голови обласної адміністрації Полоскова, щоб він звернувся до президента і вжили відповідних заходів.
До учасників акції вийшов заступник голови ОДА Мирослав Білецький і прийняв звернення трудового колективу. Відповідь має надати впродовж місяця.
Ми дамо відповідь, що від нас залежить. Звернемося відповідні, які є на. Та там не треба, дивіться, на кожну заяву, на кожне звернення є свої сроки. Ми їх не порушуємо і тут не порушуємо. Ми розберемося.
Акція тривала годину. За словами організатора, прийшли близько 70 людей. Речниця Нацполіції в області Ганна Дан сказала, що їх було 30, порушень не зафіксували. Директор парку Андрій Сойма, проти призначення якого й мітингували, розповів Суспільному, що свою позицію озвучить наступного тижня. Також Суспільне звернулося по коментар до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. Відповідь очікуємо. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.